Привіт, люди! А це всі мої покупки, про які я хочу вам розповісти. Я купила цю вовну для нової безрукавки, хоча в нас вже дуже тепло, і я навіть не знаю, чи воно ще буде актуально. Ну, залишиться на слідуючий рік. Я її дуже люблю, тому що я собі зв'язала такий кардиган і дуже ним задоволена, він дуже-дуже-дуже теплий. Купила ще таку натуральну пряжу, це уругвайська пряжа ручного фарбування. Тут вісімдесят кіт мохеру і двадцять поліаміду. Я хотіла підмотати її до цієї сірої пряжі, але зараз мені це вже не дуже подобається. Не впевнена, що... Але треба спробувати. А цю пряжу, це знову ж таки Drops, dropssky. Я купила, щоб завершити один мій процес, який покажу вам пізніше. А цей моточок теж відноситься до цього процесу. Маркери. Це knitpro, вони металеві, я навіть не знаю, чи вони купила їх раніше. Ще купила такі спиці два міліметри від knitpro для одного проекту з бавовни, який я вам покажу трохи пізніше. Я дуже задоволена цією маркою, тому не хотіла ризикувати, купила саме їх. Надіюсь, вони мене не підведуть, хоча вони не роз'ємні, а я звикла до роз'ємних. Ці гудзики з дерева кокосових шкурок я купила для свого кардигану, цього, який зараз на мені. Пізніше я вам його покажу. Наче вони підходять, хоча один з гудзиків такий трохи бракований. Ви можете бачити, оцей якийсь такий трохи бракований. Ну, взагалі так, мені це не дуже подобається. Можливо, це інша сторона. Напевно, вони от такими мають бути. Я не знаю. Оцей тросик я купила, тому що побачила його у відео однієї норвезької в'язальниці, і мені дуже сподобалася ця ідея. Це фактично додатковий тросик, який можна розрізати на необхідні вам довжини. І якщо вам треба перезняти петлі на додаткову нитку, то достатньо зробити отак і потім протягнути куди вам треба, вона доволі ховска. Так само назад, коли вам треба вже вдягнути спиці, ви просто протягуєте в зворотньому напрямку. Згодом покажу вам, як це працює, чи це зручно. Найбільше я чекала саме цю пряжу, дуже мені цікаво, що вийде, як, як вона себе поведе у в'язанні.
От що виходить, я мала дуже багато сумнівів щодо цієї комбінації. Мені дуже подобається те, що виходить, я взагалі в захваті і думаю, що зробила добрий вибір, тож тепер у мене буде безрукавка, а, от у такому стилі. Це один з процесів, що в мене зараз на спицях. Це буде шарф з жакарду у вигляді чернігівського орнаменту. Дуже мені хотілося щось таке типово українське, але в той самий час стримане і стильне. Тож для цього мені потрібен саме був ще один моточок червоного, який в мене закінчився, і ще один моточок білого. І то, що залишиться, я зроблю помпони доволі великі. Десь такі вони будуть. Сам шарф уже доволі довгий, але я хотіла, щоб він робив повний оберт, і тому треба ще сантиметрів двадцять пров'язати. Після чого я перейду до жакарду, точно такого ж самого, і вже потім закінчу помпонами. Для вив'язування жакарду я використовую програму, яка називається Knit Companion, вона безкоштовна. Дуже просто працює, необхідно завантажити пі ді еф-файл, і тут все доволі просто. Є два таких курсори, жовтий, який вам вказує на ряд, на якому ви знаходитесь, і ще є синя лінія, яку теж можна зафіксувати для того, щоб не загубитися під час в'язання. Рекомендую, вона безкоштовна. Якщо ви знаєте якісь інші програми, напишіть в коментах, це буде корисно іншим. Багато хто боїться жакарду, але немає чого тут боятися. Найголовніше – це не затягувати петлі і рухатись поступово, якщо ви відчули, що вже дуже втомилися, тому що все-таки жакард потребує певної уваги, зробити паузу, попити чай, каву або навіть відкласти на наступний день. Інколи це єдине правильне рішення. Зараз я покажу вам, як я в'яжу жакард. Думаю, що ви побачите, що тут немає нічого складного. А далі у нас по малюнку йде дві, йдуть дві білі нитки і потім одна червона. А, тож я захоплюю дві білі, потім одну червону. Далі у нас п'ять білих, одна червона, дві білих, і чотири червоних. Коли я захоплюю нитку, коли в мене багато однакових петель, для того, щоб вона мені не заважала, і продовжую в'язати тільки одним кольором. Зараз у нас повертаються білі, тож я захоплюю червону нитку і пальцем, і продовжую в'язати іншим кольором. Після чого малюнок буде повторюватись до кінця. Мені здається, що це найпростіший спосіб в'язати жакард. Якщо у вас є якісь інші методи, то поділіться ними, це буде корисно. Він у мене не зовсім ідеальний, тому що ця частина жакарду у мене вийшла чомусь більш рихлою, більш широкою. Це навіть візуально помітно, але насправді це не дуже помітно, коли він в ділі, тобто одягнутий на мені. Тут будуть ще помпони, як я вже пояснювала. Ця нитка dropssky, вона дуже підступна, тому що після прання чомусь вона дуже видозмінилась. Я б не сказала, що вона сіла, але вона вже не така пухкенька і не така повітряна. Тобто до прання вона була набагато більш об'ємною, а зараз вона більш така туга. Мені здається, що відрізняється колір, хоча зараз я дивлюся під час зйомки, колір майже однаковий, але насправді ця сторона, яка була дов'язана останньою, вона трошки біліша, хоча я не знаю, можливо, мені просто здається. Плюс, ну так, ви бачите, різниця доволі велика. Плюс жакард, він якось дуже збився, став таким чимось цупким. Можливо, після, коли я його вдягну кілька разів, то він якось розійдеться, може треба пройтись паром. Не знаю, може через те, що я сушила його в машинці і цього не потрібно було робити. На сайті виробника вказано, що саме цей тип нитки не можна е, прати в машинці. Я не прала, прала вручну з засобом для вовни. Тут у нас альпака, сімдесят чотири відсотки альпаки, вісімнадцять відсотків поліаміду і вісім відсотків вовни. Як то кажуть, ранок завжди мудріший за ніч. Думала і думала, і надумала, що з залишків, оцих залишків, які в мене залишилися від в'язання шарфа, я зв'яжу собі не шапку, а пов'язку. Отака в мене є пов'язка. Вона мені подобається, вона мене влаштовує. Єдине, що мене влаштовує, це колір, який дуже рідко до чогось підходить. Я її вдягаю, але дуже рідко. Через те, що в мене дуже густе волосся, мені пов'язки зручніші за шапки. І я подумала, чому б ні, зв'язати собі пов'язку замість шапки, вона більш практична для мене. Вона дуже легко в'яжеться таким подвійним полотном, так само, як і шарф.
Починається з відкритого наборного ряду, потім в'яжеться по кругу до цього місця, де два полотна розділяються, в'яжуться окремо, потім перехрещуються, з'єднуються в одне знову полотно, потім з'єднуються безшовним методом стику. Це дуже швидко і дуже просто. Якщо комусь цікаво і хтось хоче мати більш детальне пояснення такої пов'язки, то дайте мені знати, я зніму окреме відео. Отакі в мене плани. Тож, от я пров'язала сімнадцять сантиметрів, просто по кругу лице, лицевою гладдю. Можна сказати, що я пров'язала оцей шматок. І зараз мені треба відділити тридцять петель, половину з загальної кількості, щоб продовжувати в'язати окремо кожну з цих частин. Я пров'язала першу частину п'ятнадцять сантиметрів, і тепер мені треба перейти на цей бік, пров'язати е, таку саму смужку. Саме тому я закінчила на цій стороні, для того, щоб потім перехрестити і продовжувати в'язати вже цільне полотно. Тобто треба закінчити ззовні, для того, щоб потім було зручно під'єднувати. Тож я дов'язала другу смужку, і тепер мені треба перехрестити їх і продовжити в'язати єдиним полотном вже до кінця. Відв'яжу ще один такий шматок, як я вже зв'язала тут, і буду починати приміряти. Тоді, коли мені здасться, що пов'язка на мені добре сидить, я її з'єднаю, розпустивши оцей набірний край і з'єднавши голкою один в один, так, щоб не було зовсім ніякого шва. Закінчила я мій комплект. Дуже він мені подобається, просто я навіть не уявляла, що так все вийде. Закінчила пов'язку, як бачите. Вона безшовна, нема в неї, в неї з'єднання. В останній момент я вирішила робити не класичні помпони, а зробити такі пензлики. Мені здається, що вони просто ідеально підходять, якось навіть нагадують гуцульщину. Пишіть, чи вам теж подобаються такі фольклорні, але модерні речі, чи комусь з вас хочеться зв'язати щось схоже, і чи варто робити якийсь більш детальний опис саме на цей комплект. І головне, не знаю, як так вийшло, але в мене залишився ще один моточок, і я, напевно, зв'яжу ще щось до цього комплекту. Не вирішила поки що що, тому що в'язати шапку не дуже є зміст, хіба подвійно. Так само рукавички, вони будуть дуже такі легесенькі, тому що ця пряжа, вона не розрахована на якісь суворі зими. Майте це на увазі, якщо будете в'язати щось собі. Це доволі така пухкенька, легенька пряжа, вона дійсно майже не відчувається. Оця пов'язка, наприклад, важить сорок п'ять грамів. Ну, це дуже мало. Крім того, я нещодавно закінчила в'язати светр моєму чоловікові з такої пряжі Charisma Drops. Всі її знаєте, це Superwash. Дуже хороша пряжа, я її рекомендую. Речі дійсно дуже м'якесенькі, легкі, в той самий час це стопроцентна вовна, і вона дуже-дуже тепла. І носиться добре. З цієї самої пряжі я в'язала нашому песикові такий светрик по типу реглану.
Але є кілька моментів, які я б хотіла переробити в наступному виробі, подовжити оцю частину горловини, щоб вона була подвійною. Ну, це песик, він бігає, в нього інші потреби фізіологічні. Плюс я б хотіла зробити трошки менше або взагалі якось подумати, зробити інакшим чином ці рукава, тому що він в них трохи плутається, а зробити інше закриття для того, щоб вона не стягувалась і потім не тягнула светрик в сторону хвоста. Але це вже я розповім вам в наступному блозі, а поки що залишу вам кілька відео з Лугану, місто, біля якого я живу. Покажу вам кадри набережної, взагалі зимнього Лугану. Багато хто знає, як виглядає Лугано влітку, але взимку він теж дуже атмосферний і гарний.